Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. У нас продовження ремонту. І я чекаю, поки я щось зможу робити, то зроблю відео про полив фаленопсисів в холодний період. І я хочу їх зараз полити. Зараз отака температура на віранді шістнадцять і вологість сорок три відсотки. А дев'ятнадцять градусів це у нас в хаті і двадцять вісім така вологість, дуже суха. Провітрюй, не провітрюй. І є у нас такий збільшувач вологості, але він не дуже й допомагає. Тож я розумію, як орхідеям сухо. Але при такій температурі, низькій досить для теплолюбивих орхідей, ну, як сьогодні фаленопсиси буду показувати, вологість – це дуже нормально, низька вологість. При такій вологісті орхідеї не будуть хворіти. Ось у мене розкрився ось такий. Хотіла швидко сказати і забула. Ну, я вважаю, що всі зрозуміли, хто це. Тільки відео не передає червоний колір. Він та червоний. Він такий, знаєте, як кров з капілярів. Такий червоний. Поруч Дендробіум вексиляріус, який ред, я купувала як ред. Рот написано це німецькою. Червоний. І ось, якщо порівняти, то зовсім він і не червоний, правда? Помаранчевий. Помаранчевий. Може, дійсно в мене помаранчевий вексиляріус цей дендробіум. Тому що червоний оце колір. Ну, як на мене. Так, це я трішки відійшла від теми. Значить, показала я вам температуру. І чого я сьогодні хочу полити. Останній раз я поливала орхідеї тридцятого грудня того року. Скільки тут пройшло сьогодні вже четверте. Один, два, три, чотири, п'ять днів, да? От. Завтра в нас буде тепло на вулиці. Якщо сьогодні плюс два, плюс три, то завтра і післязавтра буде десь плюс десять і плюс дванадцять, і на віранді буде сімнадцять-вісімнадцять градусів. Тому я сьогодні хочу полити. Якщо треба буде, то включу температуру на ніч, підкручу батарею, щоб було не нижче п'ятнадцяти градусів. А зараз при таких температурах на вулиці, на віранді тут плюс десять, плюс дванадцять.
От. І хочу що вам сказати, у мене фаленопсиси вже не один рік так ростуть, з таким доглядом, з таким поливом, і ніколи не було проблем з захворюваннями, такі як ото гниють орхідеї, або корні відвалюються, або ще щось. Зараз я вам покажу, хто у мене на віранді тут. Зараз у мене чотири фаленопсиса, було більше. А зараз я їх поставила під лампи, ламп вже накупила. <laughs> Хочу подивитися, хто як і швидше буде розвиватися. Я потім покажу і порівняємо. Ну, ось перший. Я не знаю, як його звуть. Це якась мультифлорка, яку мені присилала. Присилала Лариса з Іспанії. Я його посадила на блок, а оце зимовий варіант я прикріплюю оцю посудинку, бо він дуже пересихає. Дивіться, корінчики ростуть. Так як він росте над батареєю, ось там наверху, да, там тепліше, і випарювання води йде набагато швидше. І ось при таких температурах, які вже он пуп'янки. Вчора дивилася відео дівчат наших архаманів, і всі показують свої пуп'янки. Я не знала, що так бутончики можна називати, тепер я буду казати пуп'янки. Ставлю його зараз тут на столі. Так, я, мабуть, зараз приберу оце отут все, щоб ставити було коли орхідеї, і продовжу відео. Продовжую. Ось іще один фаленопсис, я його зараз звідти зніму. Ось він. І там он, ну, трошки, може, достає до нього оті лампи. Бо день ще досить короткий. Дуже швидко, бачите, скоро в мене квіти будуть. Цього року набагато пізніше він цвіте. Раніше до Нового року, а на Новий рік він вже цвів. Ну, десь так. Пару тижнів, мабуть, запізнюється. Ну, нічого. Ось іще один фаленопсис. У нього росте зараз аж три нових квітконоси. Ось один, ось другий. Десь я бачила третій. Зараз пошукаю. Ага, ось. Його не видно тут. Рахуємо. Ось один, ось другий і он третій. Три квітконоси є. Це хто в мене? Це в мене оцей. От, е, не хочеться його звідти витягувати, ну видно, що він сухий.
А ні. Бачите, він тут не сухий. Я думала, вже сухий. Тобто я його поливати не буду. До речі, оце кашпо купила на пробу. І жалію, що купила тільки одне. Тепер я їх не бачу в продажі, там, де я їх купувала. Дуже гарно зберігає вологу. Там. Ну і що, бачите, росте, не гниє при таких температурах, хоча й вологий. Зараз інший покажу. Оцей ліндінії я показувала, це його місце, він завжди тут взимку висить. Налітку я його перецеплюю на друге місце. От, його зараз гарно я полью, бо він уже досить сухий, он по коріннях видно. Так, і десь тут у мене повинен бути ще один фаленопсис. Ага, ось. Зараз це моя фабрика. От вона теж дуже суха, дуже суха. Корінчики деякі ростуть. Теж з квітконосом я його того року, цей фаленопсис, оновила. Дуже багато було вже коріння, росли куди попало, ну і вже він заповнив цей новий горщик свій. От такий. Теж росте, зацвіте пізніше. І зараз я покажу, як я оці орхідеї буду поливати. Тобто, що таке обмежений або мізерний полив у моєму випадку. Будуть поливатися сьогодні тільки три фаленопсиса. Оце я показала, він досить вологий, йому досить. А ці сухі. Отак. Зовсім трошки. На те коріння і сюди. І трошки так, щоб водички було на дні, він там вип'є. Все. Отакий обмежений полив. Тобто, якщо влітку, або навіть коли вже буде тепло, а це тепло тут може бути вже в лютому, коли більше сонця виходить, ну може, а так і є, то температура на віранді може бути і двадцять п'ять градусів, а на вечір вона падає. Тут такі гарні тоді перепади температур. От то поливати я можу багато заливати. І якщо температура вночі може бути низькою, а наступного дня буде тепло, вісімнадцять плюс, двадцять плюс, то нічого такого не трапиться. Ну і день же буде довший. В лютому вже день буде довший. Не набагато довший, але ж довший. Цієї води, якої я зараз дала, зовсім досить, дивіться. Коріння там навіть не дуже і Намочилися. Так, пшикнула водичка, розтеклася. Субстрат сухий, але вологи досить. Ось ці корінчики нахваталися водички. Ну, змачую я так, що веламен не набирається повністю водою, злегка. І того йому досить при таких температурах. Цьому більше я дала води, ще он залишила, тому що він до вечора висохне. Зовсім висохне. Я, якщо не забуду, то ввечері зроблю відео, як тут зменшилось води, як воно висохло. І тоді дам посилання під цим відео, <laughs> хто захоче, може подивитися пізніше. Ось так. Обмежений або мізерний полив для орхідей, для яких температури це занадто критичні, щоб бути вологими і мокрими довгий час. Хоча, на прикладі оцієї, дивіться, тридцятого січня я їх поливала, всі орхідеї поливала. Зараз ще раз підніму. Так, приберу оцей кудись, щоб можна було подивитися. Видно, що коріння там досить вологе. Ну і нічого. Ще оцей корінець схопив водички, коли бризгала ці орхідеї. Ну, я хочу сказати, що ця температура, вона десь в середньому так. А наверху там тепліше. Десь на два градуси тепліше там, де вони висять. Ну, а цьому взагалі тепліше, і навіть якщо і не дуже тепліше, то за що того, що висить над батареєю, вода дуже швидко випаровується. Ну і посадка тут у нього ж теж треба враховувати, тут в нього особливо нічого такого немає. Вон, дивіться, корінь в отворі, вон, він сухий там. Тут кора, насипана кора в цей блок, ну він як горщик. З дуплом, і в це в дупло був прикріплений фаленопсис, який туди почав рости. Зараз подивимося. О. Вода виливається. Коріння знизу показує. Ну нічого. Ось так от. А тепер дуже багато чую від дівчат, ну дивлюся відео, да, що ці пуп'янки скидають орхідеї за счет того, що ростуть на підвіконні і сухо. Ну ось дивіться, він росте над батареєю і там у нього теж сухо. Мені вважається, що щось інше.
є причиною тому, що, що ці пуп'янки відпадають. Не знаю. Треба подумати. Чогось орхідеї не достає або немає якогось балансу між поливом, добривами, світлом. Щось таке. Ну, а на цьому все. Бажаю, щоб ваші пуп'яночки не опадали, а тішили цвітінням і нас, глядачів, тішили. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!